Для аукціону я приготував лот картину заслуженого художника України Юрія Пацана.
Ось ця фотографія, і на ній є дарчий підпис Збігнєва Бжезинського.
Хочу запропонувати декілька своїх робіт. Декоративна тарілка «Дерево життя» на підтримку Збройним силам України. Віримо, молимо, повертайтеся живими.
Активісти, підприємці, митці, науковці, освітяни, медики, політики Прикарпаття згуртувалися навколо єдиної мети – підтримати найсильнішу армію світу. Так охоче і без зволікань відгукнулися на заклик очільниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук зібрати кошти на допомогу українській армії, запропонувавши на продаж цінну річ з особистої скрині.
Всі зібрані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України, а саме прикарпатських захисників і захисниць, які відважно, мужньо і хоробро захищають нашу землю.
Задля такої мети прикарпатці не пошкодували найцінніших екземплярів зі своїх домашніх колекцій. Одним із перших до аукціону долучився міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Виставляємо цей лот, цю картину, яку свого часу подарував Валентин Ткаченко, і з його дозволу сьогодні маємо можливість її реалізувати. Це є копія картини, оригінал цієї картини знаходиться в ратуші, і тут є представлені монети з п'ятнадцяти країн. Тому ця картина виставляється на аукціон для того, щоб забезпечити необхідним приладдям для Збройних сил України. І прохання долучатися і купляти — це унікальна річ, такої е, речі в світі не існує, тільки в цій копії, в оригіналі нашій ратуші.
Аудіозапис спогадів відомого націоналістичного діяча, ідеолога і провідника ОУН Ярослава Стецька виставив на торги голова облради Олександр Сич, знаний прихильник націоналістичної ідеології і автор низки історичних видань, публіцистичних статей та наукових збірників.
Скажу чесно, насправді мені шкода віддавати його з власної збірки, з власної бібліотеки. Однак я це роблю символічно, бо сподіваюся, що принаймні таким кроком Ярослав Стецько сьогодні долучиться до тієї боротьби, якій присвятив все своє життя – боротьби проти одвічного московського ворога. Ну і єдине, що висловлюю сподівання, що той, хто придбає цей лот, опісля передасть його до якогось із музеїв, чи то Прикарпаття, а чи може і Тернопілля, бо, як відомо, Ярослав Стецько – уродженець наших сусідів, благодатної землі Тернопілля.
Серед ексклюзивних лотів також титанова квітка, подарунок університету нафти і газу від президента Національної академії наук. А ще найменший кобзар ручної роботи розміром всього шість на дев'ять сантиметрів від місцевої сувенірної крамниці. Придбати будь-яку з цих речей можна буде тридцятого вересня під час благодійного аукціону. Про місце і час благодійних торгів буде повідомлено на офіційній сторінці голови ОВА. А якщо у вас є цікавий експонат, ви все ще можете його продати на добру справу, звернувшись до Івано-Франківської військово-цивільної адміністрації. Лоти формуватимуть упродовж найближчого тижня.
Давайте всі спільно, разом підтримаємо найсильнішу армію світу.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.